Дорогі наші захисники і захисниці, від щирого серця вітаємо вас з Днем Святого Валентина. Бажаємо щастя неземного і клаптик неба голубого, а в ньому бажану зорю, свою любов, мрію свою. Нехай у серці завжди живе любов.
Серце стукоче, моє серце щомить, лине до тебе, серце, у цю святкову мить, через річки й озера, через ліси й долини, щоб привітати тебе зі святом і з Днем Святого Валентина.
Дорогі наші захисники, ми безмежно вдячні вам за вашу мужність, силу, витривалість та патріотизм. Дякуємо, що ціною власного життя ви бороните кордони нашої держави.
Ти тепла музика мого життя, чарівний спів, без слів, без порівняння, мелодія, якій нема вороття, бо душі наші з'єднані коханням. З Днем Святого Валентина, любі воїни З С У!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дорогі захисники, ми безмежно вам вдячні за те, що ви є, за вашу мужність та патріотизм, за те, що ви оберігаєте наше мирне небо та спокійний сон, за те, що ми можемо зараз навчатися. Ми всі чекаємо вашого повернення додому з перемогою і щоб ви були живими та неушкодженими.
Любі наші захисники!
Ми вас любимо!
Ми вас поважаємо! Ми віримо в перемогу!
Ми молимось за вас!
З любов'ю до З С У!
Дорогі наші воїни, хочемо від усього серця привітати вас і побажати вам мужності, терпіння. Ви наше все, наша опора, наш спокій. Неможливо висловити нашу вдячність вам. Нехай вас оберігає Господь. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу. Ми віримо у вас та пишаємось вами.
Свою любов, повагу і пошану захисникам країні віддаю. Молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності, сміливості в строю.
Захисників України за кожен новий день. Ви найкращі, ми в вас віримо, хай береже вас Бог.
Сердечко ніжне та червоне я шлю для тих, хто нас боронить. Запам'ятай, військовий друже, що кожен вдячний тобі дуже.
Серце до серця, подяка та віра, тобі, захисник, наша довіра.
Гаряче серце то любов, це щире й ніжне кожне слово. Молюся за героїв знов і знов, щоб живі були й здорові.
В кожне серденько душу вкладали і вам найщиріші слова надсилали.
У темні часи, коли лихо намагається охопити весь світ, важливо зберігати всередині себе світлі почуття. Одним із найпотужніших недарма вважають кохання, якому присвячують поезію, прозу, а також особливий день – День Святого Валентина.
Шановні захисники, ми вдячні вам за те, що ви такі мужні, витривалі і захищаєте кордони України. Вітаємо вас, бажаємо, щоб ви повернулись додому живими та неушкодженими.
Щиро подяку вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось й віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Шановні захисники, кохайте, будьте коханими, повертайтесь додому живі.
Степан, він же Мухіч.
<laughs> Вітаю всіх, вас любимо, миру, добра.
Від усієї душі хочемо побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгаслого оптимізму вам!
Бажаєм віри в серці і кохання Україні розцвісти. З С У це наша сила, що дає усім нам крила. З С У в серцях у наших і з любові назавжди. Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки. Валентинки, Валентинки, в серці селиться любов. Валентинки, Валентинки, до сердечок половинки. Валентинки, Валентинки, ми даруєм знов і знов. Хай збуваються всі мрії, сподівання і надії. Ви для нас найкращі в світі, мужні хлопці, вояки. Україна буде вільна, буде Самостійна, тож любов'ю ви приймайте наш низький уклін. Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки, Валентинки, Валентинки, в серці селиться любов. Валентинки, Валентинки, до сердечок половинки, Валентинки, Валентинки, ми даруєм знов і знов.